Чи може медитація викликати відчуття роздратування? Інколи таке буває. І ось чому. Людина надто активно переживає якусь ситуацію, тримає в голові багато справ. Медитація її переключає, але людина потім знову повертається до себе і сприймає медитацію як щось, що її відволікло від себе. Хоча те, з чим людина з'єдналася, це хибне, це підміна, ілюзорне. Але це складно помітити. І, здається, медитація винна. Ні, просто треба відпочити, а всі справи виписати на листочок, медитацію запланувати, підготуватися до неї заздалегідь. Також медитуючи, можна направити увагу в ту зону тіла, де локалізована емоція, певне забуте переживання. І це теж не є проблемою, з цим треба працювати. І насправді медитація далі допомагає це прожити. Просто не тікати від себе. Інколи таке буває. Рекомендую продовжувати свідомо цю практику. Це ж тимчасове. І якщо ви це бачите, ви не ця емоція, ви не цей стан, ви спостерігач. І зараз ми з вами в 10-му дні марафону зробимо потужну практику, яка допомагає полишити переживання, думки комфортно і направити увагу всередину, усвідомлювати життя таким, яким воно є. Для цього ми активізуємо трішки розум, щоб він був нашим помічником. І будемо ті процеси тіла, що природньо в нас є в диханні, називати, увагу направляти на них і усвідомлювати, як це відчувається. Перший процес – я вдихаю, я видихаю. Спокій. Називаючи ці слова, досліджуй стан, як ти це відчуваєш. Прикриваємо очі. Відчуваємо себе тут на опорі. Чуємо, як звучить наше дихання. Відчуваємо, як дихання проявляється в тілі.
І зараз самостійно врівноважте цей процес, щоб відпустити напруження, збалансувати, гармонізувати дихання. І коли ви зараз свідомо проживаєте вдих, назвіть його з розуму «Я вдихаю». Досліджуйте, як це відчувається. Коли наступить видих, скажіть «Я видихаю». Відчувайте це. Усвідомлюйте. Коли на мить дихання зупиниться, скажіть спокій і відчуйте цей стан без дихання. Але не утримуйте паузу. Три слова. Називайте. Проживайте це свідомо в собі. Я вдихаю, я видихаю, спокій. Якщо робити це свідомо, дихання сповільнюється. Дихання є індикатор. Якщо воно поверхневе, значить увагою ми десь в іншому місці. Вертаємося до себе.
Добре, сказавши спокій, розслабте свою увагу, відпускайте концентрацію на об'єкті дихання. Ви вже познайомились з цим станом. Спокій собі. Усвідомлюйте перебування в цьому стані спокою, що існує як пауза між видихом і вдихом, так і простір між кожною думкою, між кожним переживанням. Усвідомлюйте себе в стані спокою поза думками, без боротьби. Зараз усвідомлення все ще сконцентроване біля тілесних процесів. І ми дивилися тільки всередину тіла, як це. Але дихання – це дещо більше. Пробуйте сприйняти простір навколо себе. Воно заповнено пустотою, і ця пустота охоплює всю планету, створює атмосферу. В ній є газ, який ми вдихаємо і видихаємо, ми називаємо його повітря. Пробуйте досліджувати повністю цей процес, як повітря ззовні починає наповнювати вас. І ви хвилею уваги розходитесь по тілу, усвідомлюєте це, назвавши словом наповнення. Коли ви видихаєте, ви стаєте пусті від того, що взяли. Досліджує, як повітря покидає об'єм тіла, куди воно дівається назовні. І називаємо пустота.
І стан спокою, як пауза після видиху, що є природньо, деякий час, ми назвемо присутність. Ми будемо усвідомлювати глибше цей стан, перебувати присутніми в стані спокою. Наповнення, пустота, присутність. Називаємо і усвідомлюємо ці стани, досліджуємо, як це відчувається. Сказавши слово «присутність», відпускаємо об'єкт концентрації. Увага розслаблена в спокої. Стан усвідомлення, він просто буде глибший. Усвідомлюючи все, як є, ні з чим не з'єднуючись, ви перебуваєте в присутності. Ти є в присутності моменту життя тут і зараз.
Буває так, що ми надто вдивляємося в простір, несвідомо тут щось шукаємо, але є щось більше, як джерело того, звідки виникає саме усвідомлення. Я усвідомлюючий, я є, як той, хто все проживає. Ці слова вже направили твою свідомість в цю глибину, і ти відчув зміну стану. Давай ми зараз підемо третій раз, фокусуємо увагу на об'єкті життя, розширяємо свою свідомість, усвідомлюємо стани, наповнення, пустота, я є.
Сказавши «Я є», залишаємося в цьому стані. Для цього відпускаємо об'єкт концентрації. Увага розслабляється, все заспокоюється, усвідомлюємо це. Ми увагою поміж усього присутні, свідомо. Є щось більше. Сама присутність усвідомлюється. Стан глибини. Я є. Сказавши це, далі можна відчувати, направивши свідомість до слухання цього стану. Перебувайте в цій глибині. Дозвольте ні з чим не з'єднуватись. Хай відбувається розчинення особистості, до чого ми були прив'язані в безкінечному потоці усвідомлення живого стану буття, який ми наповнюємо сенсом і своєю історією життя. Полишаємо все, перебуваємо в цій глибині.
Як ти відчуваєш зараз це життя, проявлене в тобі? Як ти можеш усвідомити того, хто переживає це життя? Наскільки це життя є красивим в своїй природі? І як ти відчуєш наступне? Той, хто усвідомлює це життя, дивиться, переживає красу свого втілення, наповнює цю історію сенсом і є вічний спостерігач свого втілення, проявлення тут і зараз. Твій стан змінився чи не так, ці слова дещо проявили. Дозволи відчути глибину і ще більше цікавості досліджувати себе. Повернись глибшим вдихом і видихом в сердечний центр, наче внеси в своє тіло відчуття цієї глибини, суті. Відчуй рух в кінцівках, рук, стоп. Сміливо відкривай очі. Ось цей світ навколо тебе, що був в твоїй свідомості. Благодарую тобі за цю практику. Поділись своїми відчуттями. Мені це дуже цінно.